Удар по журналістах. Зеленський спробував зіграти в Януковича. Вийшло хріново, Володя. Давай все по новій. Володимир Олександрович Зеленський почали тиснути на незалежних журналістів. Або, скажімо так, на незалежних від нього журналістів. Бо про повну незалежність журналіста в Україні говорити важко, це окрема тема. Ми думали, чи говорити про атаку на Ніколова та Бігуса руками піарників та правоохоронців Януковича, чи ні, і вирішили, що таке будемо говорити. У матеріалі частково використали текст Юрія Бутусова. Отож, чому ми думали, чи висвітлювати цю тему? Тому що є питання до Бігуса, але все-таки свобода слова та правда важливіші. Звісно, ми пам'ятаємо, як перед президентськими виборами Бігус своїм маніпулятивним матеріалом про Гладковського погіршив рейтинг президента Порошенка і фактично подарував перемогу Зеленському. Ми пам'ятаємо, що суть справи була в тому, що Україна контрабандно вивозила з Ер Еф запчастини для радянської техніки Зе Ес У. І це Бігус назвав страшним злочином. Тепер сам Бігус не знімає сюжетів, а сидить переважно десь у окопах, у складі Зе Ес У, а тим часом в тилу, в Києві, на його команду накидають лайна руками спецслужб, підконтрольних тому ж Зеленському. Яка іронія долі, правда? І як, Денисе, радий ти приходу чесного Зеленського на посаду? Разом із Татаровим чесним і всіма іншими чесними. Не відповідай, не треба. Я тебе прошу. Просто якщо не згадувати цього факту з біографії Бігуса, то тоді не зрозуміти весь контекст. Інформаційні провокації і проти Ніколова, він є журналістом-розслідувачем і засновником проєкту «Наші гроші», і проти команди «Бігус.Інфо», очевидно, реалізовані завдяки залученню державних органів. Надто вже це все масштабно було. Їх прослуховували, їх приховано знімали, ну хто це зробив? На дверях квартири Ніколова невідомі розклеїли листівки «Ухилянт». Кумедно, що саме ухилянтами назвав Ніколов керівництво України на одному з нещодавніх ефірів. І в нього були для цього підстави. Він згадав, що президент Зеленський в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках чотири рази уникнув повісток про мобілізацію і не став на облік у військкомат, як того вимагав закон. Очевидно, що провокація біля квартири Ніколова пов'язана саме з образою самого Зеленського на слова Ніколова. Стосовно команди Бігуса, тут ще цікавіше. Кілька його працівників з числа відеооператорів на новорічних посиденьках вирішили вжити якісь речовини з числа тих, які не схвалюються поліцією. Їхні розмови по телефону прослуховували, це було незаконно. Потім в приміщенні, де вони святкували, встановили камери, це було теж незаконно. І в результаті виклали ці відео в інтернет, і це теж незаконно.
Після цього у провладних підгодованих ЗМІ, а також всіляких телеграм-каналах, а також на сторінках окремих особливо відбитих нардепів слуг, миттєво підняли скандал. Мовляв, журналісти Бігуса атакують президента Зеленського, видумуючи свої сюжети під наркотою. Хоча там, власне, на відео оту якусь речовину вживали тільки відеографи, журналістів там не було. То як, пане Бігус, зробили себе разом? Бігус, до речі, заявив, що звільнив уже тих, хто там щось нюхав чи лизав, і вигляд у нього якийсь сумний був при цьому. Знаменита Безугла заявила, що це все організував пропагандист Офісу президента Володимир Петров. Він же ведучий державного телеканалу «Рада», він же ж власник одного гамно ютуб-каналу. Раніше Петров працював на режим Януковича, який так само організовував провокації проти журналістів. Наприклад, при Янику правоохоронці незаконно знімали особисте життя журналіста Віталія Портнікова і злили це відео в інтернет. Тоді все це робилося руками ем ве ес Захарченка, який виявився зрадником України та проживає зараз на Росії. Але поплічник Захарченка Олег Татаров зараз знову контролює ем ве ес на високій посаді заступника голови Офісу президента. Татаров, без сумніву, може координувати дії правоохоронців проти журналістів і зараз. І Петров той же ж так само мочить журналістів по моделі, яку він відпрацьовував при Януковичі. І голова Офісу президента Єрмак, помічник депутата партії регіонів свого часу, і радник Офісу президента Михайло Подоляк, піарник партії регіонів свого часу, вони також підтримують цей наступ на свободу слова. Вся ця зграя посіпак Януковича, яку Зеленський призначив на найвищі посади у державі, обіцяє йому очорнити чи залякати усіх незалежних від телемарафону журналістів. Те саме вони, власне, робили для Януковича, сприяючи захопленню влади проросійськими бандитами. Коли вибухнув оцей скандал зі стеженням за бігусами і з якимись тими нічними обклеюванням дверей Ніколова, Зеленський довго тримав паузу, мовчав. Тепер ото заявив, що так робити не можна, і ми, мовляв, все це розслідуємо. ес бе у почала розслідування незаконного стеження за людьми з команди Бігуса і за незаконною відеозйомкою їх. Офіційно заявили, що перешкоджати журналістам не можна, незалежно від того, чи був там обіг наркотичних речовин чи ні. У такому розслідуванні, мабуть, треба обережно розслідувати, аби не вийти на своїх же ж працівників. Ну, та я думаю, вони там знають, як то робити. Тож, чому ми про це все говоримо? Ми говоримо про це тому, що якщо посіпаки Зеленського закриють рота всім, хто не хвалить Зеленського, то тоді нам ні перемоги не бачити, ні України не бачити. Свобода слова та демократичні чесні вибори – це одна з найбільших відмінностей України від Московії. І ми цього не маємо права втрачати.
Зеленський отримає відсіч і має остаточно зрозуміти, яка його роль в історії країни, як випадкового президента, і які його повноваження на цій посаді, а також де брати квитки на Ростов у разі непорозумінь. Хоча там уже місце зайняте взагалі-то. Можливо, Тамбов прийме, чи Сургут. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо внутрішніх і зовнішніх ворогів.